Друзі, вітаю вас! Сьогодні будемо чистити підкапотний простір автомобіля, і для цього нам знадобиться ось така щіточка для того, щоб наносити засіб чистий двигун. Потім отака мікрофібра, тряпочка. Старенька, правда, але вона буде вбирати засіб. Потім будемо водичкою змивати цей засіб і чистенькою мікрофіброю зчищати. І засіб для чистки двигуна. Так що давайте не гаяти час, беремо, вдіваємо перчатки і погнали чистити. Потім покажу, як що в процесі і як що вийде. Беремо засіб і пшикаємо на отакі загрязнені місця. Напшикуємо і будемо чекати десь хвилиночку, щоб в нас цей засіб попрацював. Отак напшикуємо, щоб засіб пішов в реакцію. А потім візьмемо щіточку та розітремо цією щіточкою всі проблемні місця, де в нас є грязь. Я поки буду працювати, а потім зніму, як це все виходить, як це у нас гарно виходить. І знімемо, подивимося, як було, от зараз ви бачите, і як в нас вийшло. От ми і попшикали на проблемні місця. Воно тепер у нас почало працювати. Беремо ось таку щіточку і починаємо цією щіточкою розтирати цей засіб. Воно починає пінитися. Якщо не вистачає засобу для догляду і мало його, то треба брати, пшикати на саму оцю щіточку. А потім цей засіб треба змивати водою. Беремо потім щіточку, її промиваємо, тому що якщо не промивати, засіб залишається на щіточці і піниться постійно. Так само і мікрофібру. Якщо вона забруднилася, треба брати мікрофібру іншу. Треба брати одну грязну, ну таку, що не жалко, а іншу треба брати ну, чистеньку. І потім це все прибирати, щоб було все чисто. Чистота – залог чистого підкапотного простору. Ось так працюємо щіткою. Потім все це розітремо, Щоб у нас було все чисто. Проходимось по проблемних місцях. І потім я вам покажу, як це все буде виглядати. Беремо ось таку тряпочку і починаємо все стирати. Зайвий засіб стираємо і, звісно, протираємо ось такою фіброю. Ту тряпочку треба кожен раз промивати під водичкою, щоб засобу не залишалося на двигуні, щоб виглядало дуже гарно. Ну, ось так починає виглядати. Далі все буде. Друзі, от я і закінчив витирати підкапотний простір. І зараз ми подивимося, як воно оце все виглядатиме. Протер отут у важкодоступних усіх місцях. Ну, правда, не дотер до кінця зовсім, це перший раз протираю. Потім ще подивлюсь через недільку, як воно буде, і ще потім протру. Ну, як кажучи, для першого разу мені подобається. Воно дуже гарно виглядає, має охайний вигляд. Треба ще оцю штуку протерти. Ну, вже часу не вистачало, треба було вже збиратися. А так мені дуже подобається ось так сам капот і дуже гарно. Все чистеньке, все гарненьке. Так що тепер аж радує глаз. А то все в пилюці, а пилюка це не дуже гарно і не дуже презентабельно. Друзі, от ми і закінчили чистити підкапотку. Підписуйтесь, натискайте колокольчик і до нових зустрічей. Па-па!